Проєкт Persona Education на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Я дуже радий вітати відому людину в нашому місті, не тільки в Україні, Петра Пасіхова, заслуженого вчителя України, вчителя освітньої компанії Persona Education. Вітаю вас, Петро Якович.
Доброго дня навзаєм.
От ви один з небагатьох, до кого я буду звертатися ще й по батьку. <laughs> Що, ну, вчитель, все, це для мене топ.
Дякую.
Петро Яковичу, ми от перед ефіром буквально говорили так про кліпове мишлення, що діти зараз не запам'ятовують. Так, плюс дуже багато зараз таких зовнішніх, політичних, соціально-економічних чинників, які ну просто не сприяють тому, щоб діти мали можливість засвоювати нормально матеріал. Так? На вашу думку, які основні такі причини освітніх втрат в Україні? Ну, давайте будемо говорити про Україну, так, тому що ми тут більше в цій освітній системі розбираємося.
Ну, звичайно. Причин освітніх втрат надзвичайно багато.
Це не тільки ковід, не тільки повномасштабне вторгнення і...
Ні-ні-ні, це оці два, що ви назвали, це, напевно, перше або друге, третє по значущості своїй.
Угу.
А можливо, і перше, друге.
Угу.
Ми попали в ситуацію колосальних освітніх втрат.
Вже.
Вчителі вже і не вчора.
Не один рік, не вчора.
Давайте будемо відверті, з 14 березня 2020 року ми пішли на карантин. Перший час взагалі освітній процес якби трошки зупинився, потім виходили в різний спосіб на дистанційне навчання. І трапилася така ситуація, що ні матеріально, тобто не забезпечені технікою відповідною, ні ментально, бо ми не були готові до цього, до сприйняття такої форми навчання, як дистанційна. Вона не сьогодні з'явилася і навіть не вчора, тому що основи дистанційного навчання закладалися ще в кінці 50-х, на початку 60-х років минулого століття. Але вона була більше спрямована на представників вищої школи, для студентів і не в Радянському Союзі, а потім автоматично не в Україні. І тому ми до нього ставилися, ну так собі, по одній прозаїчній причині не розуміли, що це таке. І коли почали вивчати праці науковців, які тривалий час пробували впроваджувати і досить успішно це робили на теренах України, то тільки потім ми зрозуміли, як працює дистанційна освіта. Тобто, якщо ми просто з вами провели відеоконференцію, і вона ніде не залишила ніяких слідів, то таке навчання – це нічого.
Те, що не можна переглянути ще раз, повернутись до нього.
Абсолютно, ага. Дистанційне навчання передбачає, по-перше, можливість переглянути запис в будь-який момент. Встановлюється дедлайн для виконання певної форми завдань, і тоді дитина в зручний для неї час виконує це завдання, надсилає, і в будь-який момент вона може переглянути запис того уроку, там, де йде пояснення вчителям, де йде реальне спілкування з учнем. Якщо слідів немає, то все слово вилетіло, воно ніде не зафіксувалося, ніхто на нього не звернув увагу і пролетіло. І йдуть далі. А якщо йде онлайн уроки, скажімо, ми не пишемо нічого, да, Петро Якович читає лекцію в монітор.
Угу.
А учень в цей момент під одіялком, в нього гарний мобільний інтернет або Wi-Fi вдома, і він просто спостерігає, як Петро Якович зберігся, чи поголений він сьогодні,
Чи артикуляція гарна.
чи все гаразд зі мною, незважаючи, ну, від такого навчання теж ефекту немає. І що ж ми спостерігаємо далі? Ми трошки вийшли на навчання після епідемії COVID-19, і тут розпочалася, да, і вже почали спостерігати те, що майже завал.
Угу.
А потім розпочалося повномасштабне вторгнення. І перших, якщо ви пам'ятаєте, днів 10-2 тижні взагалі вся країна була паралізована. І лише після цього ми почали в якийсь спосіб відновлювати знову дистанційне навчання, і це і вищі, і спеціально навчальні заклади, і середні, і загальноосвітні школи. Всі перейшли на дистанційну форму. Ну тут же ж вона ж була такою дуже специфічною, переселенці, нові діти, да? Хтось долучається, хтось не долучається, комусь зараз після певних подій в містах, які трапилися, де ці люди проживали, їм було до чого завгодно, лише не до навчання. Давайте будемо відверті.
Відсутність електроенергії по деяких районах.
І вже навіть черги, і я пам'ятаю, як ми в школі вирішували для себе ці питання, коли подовжувачі по всій школі протягували для того, щоб провести якісний навчальний процес.
Черги.
І от ці всі чинники, цих два чинники, бо ми тільки покамість про два говоримо, вони призвели до того, що, а я буду говорити виключно про математику, там, де я хоч трошки знаюся, ми отримали ситуацію, коли діти не володіють теоретичним матеріалом, а як похідна від цього, вони не вміють його застосовувати, бо важко застосувати те, чого ти не знаєш, тобто не вміємо розв'язувати задачі.
Угу.
І, скажімо, вже ЗНО 21-го року реально показало, що рівень знань абітурієнтів, ну тобто випускників 21-го року, він принципово нижчий від тих, які були в 19-му році і ще навіть в 20-му, бо, в принципі, 20-й рік тільки до березня ми довчилися в нормальних умовах.
Угу.
І діти там продовжували, можливо, за допомогою репетиторів, бо таких спасательних кружків, як наша компанія, іще створено практично не було. І ось на фоні цієї ситуації, яка сталася, яка відсутність знань і практичних навичок, виникає потреба ліквідовувати їх. Тому що всі прекрасно розуміють, що період, коли працює КПУ, це не Комуністична партія України, не, це куда папа устроїть.
Я думаю, що це. <laughs> Угу.
Вона закінчилась. Або закінчується, принаймні, для досить широкого кругу людей.
І ЗНО, і НМТ, так.
І да, оце вже ті кроки, які позбавляють або майже позбавляють переважну більшість випускників шкіл вирішувати свої питання в якийсь такий спосіб, який не є прийнятний для цивілізованого світу. І на першу позицію виходять знання, тобто їх треба мати.
Минулому році Міністерством освіти і науки України було проведено дослідження. Вони опитали практично більше 20 тисяч батьків і випускників, а 20 тисяч – це вибірка досить пристойна.
Угу.
І 69,8% опитаних дали відповідь, що найбільші в них втрати з математики. І це не дивно. Математика – це єдиний предмет, який вивчається з 1 по 11 клас включно з вивченням нового матеріалу. Можна апелювати з приводу української мови, але фактичний курс, повний курс української мови закінчується на рівні 9 класу. В 10-11 класі йде систематизація і повторення, і якісь там звертаються закріплення матеріалу.
Закріплення знань.
А математика вивчається всі 11 років з новим матеріалом, плюс алгебра, геометрія. Я пам'ятаю, я бачив атестати своїх батьків, в них іще й тригонометрія була окремим предметом. Зараз тригонометрія в складі алгебри та початків аналізу в 10 класі вивчається. І от виникла потреба, а це дійсно колосальна потреба на рівні держави, допомогти дітям, які а. Не хотіли, б. Не могли, і в. Не могли з об'єктивних причин. Допомогти подолати ці труднощі. А оті дві основні проблеми, які ми назвали, ними не вичерпуються. Ми не будемо говорити про сьогоднішнє покоління, яке воно добре чи погане.
Воно інше.
Воно інше. Вони, ці діти, інші. І їх треба сприймати як інших. А можна абсолютно чітко стверджувати, що їхнє оперативне запам'ятовуючий пристрій їх надзвичайно коротенький. Чому? Ці діти прив'язані до мобільних телефонів, до гаджетів, байдуже яких видів. А самий такий ходовий режим для Тіктока – це 35-40 секунд. Смішний, активний, яскравий, з музичкою, кольоровий, можливо, навіть і повчальний в чомусь, і в той же час не потребує розвитку пам'яті, концентрації уваги на чомусь серйозному.
Концентрації. Угу.
Такий значок, як нота бене, пішов в історію, бо в Тіктокі його ніхто не ставить, а лекції не пишемо.
Нема часу, нема можливості писати через дистанційне навчання, немає можливості акцентувати увагу на чомусь. Адже у вчителя є таке право, да? Якщо я зрозумів, що дитина не опанувала важливу тему, я піду на якесь там перепланування навчальної програми і виділю на це іще одне заняття, іще один урок, можливо, за рахунок якоїсь письмової роботи, але іще і ще раз. Є в математиці теми, так, ну, контрові теми, да? Якщо ти їх не опанував, тобі далі робити на математиці нічого. А це все рівно, що не знати табличку множення, бо тут є одна біда.
Угу. Угу.
На ЗНО і на національному мультитесті, та й на олімпіадах з математики використання калькулятора заборонено. А що це означає? Що треба вміти множити, ділити в стовпчик, а ми коми не знаємо, де поставити.
Рахувати стовпчик. Так.
А ми не вміємо працювати з від'ємними числами. А ми ніц не розуміємо формул скороченого множення. Ми дивимося на них. А чого вони ж так і називаються скороченого множення? Щоб не писати оце величезне таке перетворення робити велике, тому вони скороченого множення. Тако подивився, о, це вона, раз згорнув і отримали малесенький, гарненький такий вираз, який можна вже скоротити і спростити цей вираз. І якщо дитина, ну, скажімо, в 10-му, в 11 класі вже має чітке розуміння, що вона хоче, тобто з'являється якась хоча б елементарна мотивація.
Угу.
І взагалі, як на мене, я ж як член профспілки маю право на помилку, а дистанційне навчання заходить, так, от просто, да, от воно суперовим стає для вмотивованих дітей.
Так.
І тоді ні від жодної людини ви не почуєте нарікань, що там, о, мені не зайшло дистанційне навчання, я його... Якщо ти хочеш це зробити, ти зробиш, тому що ти відчуваєш, навіщо це тобі потрібно. Якщо оце усвідомлення цього немає, якщо ти не бачиш вихлопу, навіщо це потрібно, то тоді, звичайно, нічого не буде.
Петро Якович, у нас лишається 2,5 хвилини. Як це не дивно? Ну, як це не дивно, тому що коли говорить вчитель, всі мовчать. Освітня кампанія Persona Education, так, яка вже запущена, яка вже є в YouTube. Коротко, будь ласка, хто там і про що там?
Да. Ми займаємося подоланням освітніх втрат.
Втрат.
Історія України, математика, українська мова і література. Ми назустріч випускникам, їх батькам робимо все від нас можливе для того, щоб подолати освітні втрати. Система лекцій, система домашніх завдань і очна зустріч, да, вона в онлайн режимі, маленькими групками, де діти бачать, чують одне одного. Діти є різні. Одні можуть задати запитання, другі не можуть.
Угу.
А так, якщо я не задав запитання, бо застидався, ви задали запитання, і я теж почув.
Хтось.
І тому групова форма роботи, коли все відкрито, всі доброзичливі один до одного. А мова не йде там про термін. Треба 2 години, 2. Вистачає півтори, півтори. Вся робота направлена на нашу людське ставлення один до одного, на професіоналізм, на креативність, на власні програми, на розуміння потреб дитини. І ми все зробимо і робимо вже задля того, щоб дитина вступила в омріяний вищий навчальний заклад, а батьки отримали бажаний результат, діти реалізувалися і отримали потужну базову освіту.
Плюс всі матеріали можна передивитись. Хоч по 500 разів.
Звичайно. Даже тисячу.
<laughs> Даже більше.
Да, діти отримують домашнє завдання, воно перевіряється, і на онлайн-зустрічах задаються запитання дітьми, і вчитель, ну, з математики я, а з історії професор Степанчук Юрій Степанович, з української мови Світлана Іванівна. Це висококласні фахові спеціалісти, які допомагають дітям розібратися в тонкощах всіх предметів, влюбити в історію в Україні, влюбити, пізнати, взнати українську мову, навчитися розв'язувати задачі з математики. То це ж кайф тоді, коли складається цілісна картина всього, да, виявляється, що і математика має відношення до історії, історія до математики. А на сьогоднішній день без правильної української мови ми просто нічого не можемо робити, бо це мова нашої держави, яку ми повинні знати і опанувати її на найвищому рівні.
Ми обов'язково в проєкті Persona Education познайомимось з усіма учасниками освітньої кампанії Persona Education. І я дякую вам, що ви розпочали наш проєкт сьогодні. Нагадую, що сьогодні в студії Радіо Місто над Бугом в проєкті Persona Education був Петро Пасіхов, заслужений вчитель України, вчитель освітньої кампанії Persona Education. Дуже дякую. Так, прошу.
Я, користуючись нагодою, звертаюся до абітурієнтів, до майбутніх абітурієнтів, до їх батьків. Заходьте на сайт Persona Education, там ви отримаєте доступ до безкоштовного пробного уроку, і разом ми подолаємо всі труднощі, які є у вашої дитини на сьогоднішній день.
І в них не буде освітніх втрат. Проект на сьогодні завершується.
Безсумнівно.
Зустрінемось наступної п'ятниці о цій же порі. На все добре.
Вони рухають освіту вперед. Їхні методи, ідеї та відкриття змінюють підходи до навчання. Вони лідери та експериментатори. Проєкт Persona Education. Простір для новаторів в освіті.